Самий-самий величезний привіт. Ми з вами у Сінсей, і тут дуже всього багато знову привезли. Вже повністю літні колекції. Дивіться, яка гарна сумка для походу в магазин АТБ. <laughs> Сумка для пікніку, більш всього, вона така велика, прямокутна, має замочок, довгі ручки на плече. Ціна такої сумки, так, для їжі. Мабуть, вона також термосумка. 149 гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки ваші. Ну і звісно ж, ми зазирнемо сумку. Так, це термосумка для продуктів. Дивіться, які цікаві ложки порцелянові. Дві штуки за ціною 119 гривень у вигляді полуничок. Скатертини з полуничками 1,40 м на 1,80 м, 339 гривень така. І ось така на круглий стіл 339 гривень. Навіть є записники, ось такі цікаві, пухнасті, і з таким гаманцем. Гаманець окремо, він відшпиляється на присосці чи на липучці, і потім можна знову приліпити його. Ціна 189 гривень. Це швидше всього нотатки, робити нотатки. Нотатник такий 169 гривень. Тут дуже багато всякого, що відривається, і можна наліпити, кудись взяти, написати список продуктів і взяти в гаманець. 239 гривень коштує ось така аромасвічка. Потім ви випиваєте, <laughs> виливаєте, закінчується свічка у вас, ось, і потім можна використовувати як для напоїв, для прохолодних напоїв. Досить оригінальна ручка і пахне дуже круто. Так, це набір ланчбоксів. В наборі 3 штуки. Ціна 239 гривень. Кришка герметично закривається з чотирьох сторін. Так, мені одною рукою, як завжди, незручно. Добре, поїхали далі. А це для солі та для перчика у вигляді лимона. Помідора, дивіться, це розрізаний помідорчик, <laughs> половинка. А ось для перця чвертка лимона. Ціна такого набору із двох штук. Так, я ж говорю, щоб і музику заглушити. Тут, як завжди, музика голосно грає. 189 гривень. Ще одна цікава таця. І дивіться, принт, бачите, такий самий, як ця сумочка. Таця схожа, також бачу, виготовлена з хорошого пластика якісного, 169 гривень з двома ручками. О, а це, мабуть, дивіться, для нарізки, не знаю, овочів, а ось тут всередину в цей томат можна насипати солі, правда ж, і вмокати помідорчики, огірочки та зелену цибульку. Ціна такого набору 269 гривень.
Так, салатник у вигляді томатів. Ціна такого салатника 149 гривень. Теж досить оригінально. Як кльош називається для печива чи для тортиків. Ціна кльоша 269 гривень. А тут я ще побачив такі самі свічки, тільки вже з лимончиком. Також арома. Арома свічки пахнуть круто. Великі томатні банки. 339 гривень ціна ось такої помідорної банки. Ну, про свічки в магазині Сінсей, про підсвічники можна розповідати досить, досить дуже довго і багато. 169 гривень. Дуже багато різних свічок. Я не тримаю, я раніше тримав, мені якось було дуже шкода. А тепер я всі свічки палю. Ось, вмикаю, тобто запалюю гніт і хай горить, пахне, особливо після їжі, коли щось готував, особливо коли щось смажилось. Ось, обов'язково на кухні маю декілька аромасвічок, щоб їх підпалити і вбити оцей запах <laughs> олії. Ось така свічка 269 гривень, є багато різних ароматів. А ось такі по 219 гривень. Потім можна використовувати, мабуть, для напоїв на ніжці. Аромат Chanel номер 5. Якщо вам подобається, можете прийти понюхати. Якщо вам подобається цей аромат Chanel номер 5, 119 гривень, така арома свічка. Так, це вже не для продуктів, ну, для продуктів, але не зберігаюча сумка, та не та, що зберігає холод, не термосумка. 69 гривень, ось така стіч. Це вже термосумка, ось така невеличка, 139 гривень. Дивіться, яка гарна. Це, знаєте, можна дитині зробити подарунок, купити щось із іграшки, із солодощів і все ось в таку коробочку. Ціна такої коробочки 219 гривень. Чесно кажучи, мені цей мультик не подобається. От якщо би був Мікі Маус, то вже інша справа. Ціна такого стаканчика з трубочкою 169 гривень. До речі, також хочу сказати, що дуже хороша якість в Сінсеї пластика. 79 гривень коштує ось така металева баночка. Та 119 трішки більше. Для малечі ланчбокс пластиковий, закривається з чотирьох сторін. Ціна 149 гривень. Скляні пляшки в силіконовому чехлі. Також цікава така штучка, 750 мл, 269 гривень. Банки, стіч, герметична кришка скляна. Ціна такої баночки 339 гривень.
Для напоїв герметична кришка. Ціна 149 гривень із соломинкою. Дуже багато новинок, очі розбігаються. Ще одна скляна пляшка з силіконовим тримачем. Силіконова герметична кришка. Ціна такої пляшки 169 гривень. Кактус штучний 59 гривень зараз зі знижкою. Ще одна цікава рослинка 169 гривень, вже трішки більша. 79 гривень нарциси. 169 гривень ось таке дерево. І багато тут різні штучні квіти є в горщику 219 гривень. Дивіться, які цікаві, по 119 гривень. Дійсно, здалека як справжні. Є висючки. По чому вони? 169 гривень. Дивіться, які кактуси, я навіть і не помітив. <laughs> Великі 169 гривень. І ось такі по 69 гривень. Зараз зі знижкою можна придбати. Ну, хто не скаже, що це <laughs> штучна квітка. Дивіться, дійсно як справжня. Ціна такої квітки 219 гривень в горщику. І ось тут, якщо поритися, можна знайти щось цікаве. До речі, я купував ось такі. Ой, а що ж воно <laughs> продасться? Купував такі навесні минулого року, не пам'ятаю вже ціну. Ну, у мене на задньому плані за спиною на моїй поличці стоїть, хто часто дивиться відео, може помітив. Дивіться, які гарні. Це довга така, довга, довга. Її зігнули спеціально, але вона досить така, бачите, не бідненька, тут багато, якщо її розпушити. Ціна такої гілочки, я забув, як ця рослина називається, 119 гривень. Вона цвіте на початку весни, сама рання, ось такими жовтими квітами. І оця теж досить гарна, дивіться, яка ніжна, ніжно-блакитна. Ціна такої 119 гривень гілочка. Так, це окремо, мені здається, чи разом? Можливо, і разом. Мені здається, да, це разом. Ця вазочка із квіткою, це все разом 169 гривень. Ось така декоративна ваза з квітами. Новинка, свічник, ціна 99 гривень. А чому я його не бачив раніше? Подушка у вигляді зірочки 459 гривень. Чи це мочалка така велика? Так, ще одні нові чашки. Я їх не бачив. Також, здається, це новинка. 169 гривень. Вазочки із ромашками 149 гривень. Ось така новинка. А це, мабуть, свічник. 99 гривень зараз зі знижкою. Дивіться, який цікавий свічник на 4 свічки таблетки. Ціна 99 гривень. До речі, це Метал, металева. Сухостій. Теж цікава така колбочка. Десь задекорувати щось. 119 гривень. 339 ось така подушка для стільця на кухню, мабуть. Або просто на диванчик. Ось така біленька 239, теж цікава. І оця мені дуже-дуже сподобалась, гарна. На жаль, цінника нема ні на одній подушці. Подушка для справжньої принцеси. 339 гривень. Ось такі крісла, м'які, як величезна подушка, по 599 гривень. 559 гривень ось така скринька плетена у вигляді будиночка. До речі, металевий каркас. Кашпо для квітів 219 гривень, таке величеньке. А оце одно залишилось 149 гривень. Якщо не помиляюсь, вони ще були в зеленому кольорі. Так, ну це також я вам показував минулого разу. Оці, вони без знижки були і так і залишились 169 гривень. Так, дивіться, яка цікава. Ваза 269 гривень із бджілками. Ще одне кашпо, також із бджолками для квітів. Ціна 169 гривень. Є отакі, можна сказати, прозорі скляні 169. Трішки темніша і ніжно-бордовий. Так, скільки ця ваза? Дуже, дуже багато ваз також, 219 гривень. У мене в такій вазі, я також купував Сінсею, стоять червоні маки. У вигляді мушлі, також цікава ваза, у вигляді мушлі 219 гривень. Також я бачу, зараз можна придбати зі знижкою ось такі штори. Знижка 40% 339 гривень, є дешевше 269 гривень, метр 40, 2,60. Усі йдуть метр 40, 2,60. Тут також 339 гривень ось такі. Ніжно-рожеві в кімнату до малечі. Це вже такі темні, black, ну, не пропускає промінчики сонця. І ось така зараз можна придбати також зі знижкою. Метр 40 на 2,60, 359 гривень зі знижкою. 219 гривень ось така. Метр 40 на 2,60, здається, це також новинка, 339 гривень, ніжно-рожева. І є ще ось така блакитна, тобто в двох кольорах. Так, а ця також метр 40 на 2,60. Дуже такі гарні ніжні кольори, ніжно-блакитна, ніжно-рожева. Та ви що, тепер є і килимові доріжки в магазині Sinsay 339 гривень зі знижкою 90 на 60 люрексовою ниткою.
Хіднички у, ну, як коврики у ванну кімнату 459. 199 ось такий. А давайте відкриємо, подивимось. Непогана ціна. 199 гривень. Він ще має такі китиці. А це, я би сказав би, знаєте, більш до біля дивану, біля ліжка вашого, там, де ви спите, з одної та з другої сторони можна застеляти. Так, а такий 459, 90 на 60 кольоровий з бамбулетками. Також з бамбулетками. Дивіться, який килим, <laughs> ніби килим під старину зроблений. Вже такий старий-старий. <laughs> Колись такий в мене на стінах висів, як я коли засипав, завжди розглядав, щось хотів побачити там. А ось ціна 389 гривень, 60 на 90 розмір. Оригінально придумали. Ну, а ця полуничка, мабуть, малеча в кімнату 459 гривень. Ціна такої полунички. Тигриня навіть є, але не можу знайти етикетки. Цікаво. А, ось вона. Так. Ціна тигриня такого 599. Дуже великий вибір різних наволочок на декоративні подушки. І кожного разу щось нове, щось нове. Ціни від 99 гривень. Дивіться, який знайшов я садовий паркан. Тут 4 штучки. Ось такий можна огородити. 269 гривень, якщо у вас є там власний дім, зробити якусь гарну клумбу. І є ще в коричневому кольорі. О, вони вже по 99 гривень, а тоді були 189 гривень. Ну, я збираю бали і вже прийду за покупками пізніше. Якщо вони будуть, то я їх, мабуть, візьму одну на поличку свою, оцю <laughs> тумбу-юмбу. Дивіться, яка мені під руки потрапила органайзер, підставка для біжутерії 189 гривень. Дивіться, яка цікава поличка, дерев'яна, складна, вона складається. Раз, два, три. Можна в ванну кімнату. Ціна 899 гривень. Цих їжаків так зі знижкою не поставили. Я їх відкривав, ми з вами дивились. Точнісінько такі самі, як на картинці показані. Це просто декор на стіл кудись поставити. 339 гривень. Поїлки, годівниці для пташків 169 гривень. О, а ось тут я знайшов ось таку, дивіться, яка теж цікава поличка. Вона складається 899 гривень. Також дерев'яна. Розкладний стілець досить хороший для використання в домашніх умовах 219 гривень. Дуже великий вибір різних кошиків, і вони зараз зі знижкою 149 гривень. Є великі, середні і маленькі, є круглі, є квадратні, ось такі прямокутні, ось такі цікаві також по 99 гривень та 79 гривень. Зі знижкою ось такі 159 гривень кошики. І ось такі по 139 гривень.
Теж гарний, дуже гарний. Можна обрати, дивіться, от навіть підібрати в колір вашої кімнати. Багато різних є. Обирайте досхочу. З'явились ось такі контейнери. Дивіться, вони із ручкою, закриваються з усіх сторін і можна окремо відкрити. Ось дивіться, наприклад, тут поставити якийсь бісер, якісь гудзики, щось таке. Ось такий всередині має вигляд. Потім закриваєте. Тут ще один такий, точнісінько такий самий, тобто на три положення. І ціна такого контейнера, зараз вам скажу, 269 гривень. Ось такий в рожевому і ось такий в блакитному кольорі. Ще один контейнер також для дрібничок, 219 гривень. Тут три контейнера навіть. Ну, дуже багато всіляких приладів для котів та для собачок. Драпачки навіть є ось такі, ціна 339 гривень із кошачою м'ятою. Баночки для зберігання корму 219 гривень, 169. Навіть є ось такі переноски для котиків. Ага, з подвійним таким, щоб кіця собі. А ні, це совочок. Збирати какульки. Так, ціна такого 459 гривень з ручкою. Багато повідків різних, ціни від 79 гривень. Ось такі навіть є 339. Багато ось таких органайзерів тканевих. Вони зараз по 99 гривень зі знижкою. Набір вішаків, тут в наборі 5 штук, 49 гривень. Дитячі 59 гривень, 5 штук. Ось такі по 169, 3 штуки в наборі. Є чорні та білі. І ось такі металеві 149 гривень, 10 штук. Багато пледів бачу зі знижкою, також 189 гривень, метр на 70. Ось такі, це якась новинка, їх не було минулого разу, або я їх не бачив. 289 коштує ось таке покривало, 2 на метр 40. Зі знижкою плед Мікі 169 гривень, метр 60 на метр 30. І ось такий ще кольоровий, це для хлопців з м'ячиками. Метр 40 на 2, ціна його 599 гривень. Лохматі подушки 269 гривень, розмір 40 на 40, молочна і ніжно-рожева, пудрова. О, а це вже поставили зі знижкою 519 гривень. Знижка 50%. Покривало 1,80 м на 2. Досить гарна люрексова нитка. Зроблено дуже красиво, акуратно та цікавий принт. Постіль також можна окремо розповідати. 100% катон, є дуже багато різних принтів. Квіткові 799 гривень, це двохспалка, це односпалка. 519 гривень.
Рушники, дивіться, які цікаві рушники, 289 гривень, надзвичайно цікаві. Це новинка. Так, добре, ходіть. Я буду закінчувати відео. Бажати вам всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами зустрінемось вже у наступному відео.
Нехай у вас все буде добре, до зустрічі.